Краса на світі цім краса натхнення чарівниця, що відкриває небеса, вершить найбільші чудеса, писав Микола Вороний. Та от що таке краса, з чим вона асоціюється, що і кого можна назвати красивим, ми запитали в ужгородців.
Это, наверное, какие-то качества человека, наверное, доброта, порядочность, может быть, умение поддержать, посоветовать.
Природа, життя. Я люблю жити, люблю все, що навкруги мене.
Ну, красота – это, наверное, то, что нас окружает. Не только природа, красота есть и в окружающей природе, и в человеке красота есть. Да, довольно-таки обширное понятие.
Щастя, щаслива людина, мир. Не знаю. Дитина, щаслива родина, гарна країна.
Квіти, ліси, гори, лани, чудеса природи, погляд жінки, добрі емоції, чистота душі. В кожного по-різному. Якщо говорити про жіночу красу, то якщо вірити ужгородським чоловікам, звичні стандарти 90-60-90 вже не в моді.
З часом з історією має різні періоди, і в кожну епоху мала якби своє. Кожна жінка по-своєму вважалася красивою. Тобто я не можу нічого казати на рахунок цього. Для мене не є це якимось чимось важливим. Це розумна дівчина. Це розумна дівчина і очі. Я вважаю, що очі – це найгарніша риса у дівчат.
Зовсім недорога сукня, абсолютно недовгі нігті чи нафарбовані очі. Є інші якості, які цінує сильна половина людства. Адже зовнішня краса – це королева, яка править дуже недовго.
Я думаю, що більше все ж таки на внутрішній світ, ніж на зовнішній. Тобто спочатку звертаєш увагу на те, як дівчина виглядає або жінка виглядає, але потім все ж таки переважує внутрішній світ. Тобто, ну, подруга, товариш по життю, воно, мені здається, важливіше, ніж зовнішня краса. Тим більше вона швидко проходить.
Чоловіки зізнаються, та жінка, яка цінує в собі не так красу, скільки властивості душі і розуму, на голову вище інших. А от жінки, в свою чергу, кажуть, секрет краси – коханий поряд.
Я не знаю, завдяки моєму коханому чоловікові. Біля коханого чоловіка і гарна жінка повинна бути.
У свої 70 залишається красунею пані Алла. Щаслива дружина, улюблена бабуся, теж ділиться секретами вроди.
Работать над собой. Делаете усилия, физическая культура, питьевой режим, оптимизм, прежде всего оптимизм и умение отличить настоящее от призрачного. Ну, знаете, я никогда не придерживалась стандартов. Для меня и красивая женщина в начале века, и в конце — это вот те понятия, о которых я вам говорю. Они не меняются, если человека внутренний мир богатый. Красота не веяние моды и веяние времени. Она совершенно и в древнем, и в древности, и сейчас.
А от маленька Іринка за параметрами, про які пишуть в модних журналах, не рветься. В свої 7 розуміє красу по-своєму.
Коли жінка красива?
Коли її душа красива. Краса – це мій город, моя країна.
А загалом до слова краси можна підвести багато аналогій. Варто лише подивитися навкруги, відкрити очі, вуха і серце.
Поглядите, разве это не краса? А вот рыбка плеснулась. Краса. Ну, люди гуляют, никто не стреляет, тоже краса.
У календарі багато свят, та про те, що свій день 9 вересня святкує краса, мало хто з ужгородців знав. Тим не менше, жителі кажуть, таке свято – гарний привід забути про війни та інші проблеми, які людина створила собі сама. Переконані, краса таки врятує світ.